Слава Україні та слава З С У! В Одесі чотирнадцяте серпня, п'ятсот тридцять сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили масовану ракетно-дронову атаку, причому все летіло сюди, в сторону Одеси. Спочатку росіяни запустили декілька хвиль іранських дронів камікадзе, всього п'ятнадцять штук, напевно по п'ять штук в групі. Всі вони залітали з Чорного моря, намагались маневрувати і летіли на північ міста. Щось збили, щось ще продовжило літати, і потім росіяни випустили ще з кораблів в Чорному морі вісім ракет «Калібр», теж в сторону Одеси. Ракети теж змінювали курс, робили вигляд, що летять в Миколаївську область, але потім знов повертали всі в сторону міста Одеса. І ракети всі по офіційній інформації збили, потім добили залишки іранських дронів, які ще літали тут, десь поруч з містом. Тож, по офіційній інформації, п'ятнадцять іранських дронів «Камікадзе» і вісім ракет «Калібр» наші хлопці з П П О знищили. Але уламками ракет та вибуховою хвилею пошкоджено більше ста будинків. Здебільшого це вибиті вікна, виламані двері. Ну і також була сильна пожежа, коли горів один з великих супермаркетів в місті. Туди якийсь значний уламок впав. Семеро людей дістали травми, пошкоджено ще близько десяти навчальних закладів, ну і більше ста будинків. В сусідній Миколаївській області теж була повітряна тривога під час атаки на Одесу, але в Миколаївську область нічого не летіло. Там росіяни з артилерії продовжують обстрілювати Очаків та навколишні селища. Але минулої доби удари були не по самим населеним пунктам, тому там руйнувань та жертв немає. І Херсонщину росіяни також обстрілюють. Там близько дев'яноста обстрілів було за минулу добу, дуже багато. Сім людей, на жаль, загинуло минулої доби, ще тринадцять травмовані від російських обстрілів. Це вони, напевне, бісяться із-за рейду наших спецпризначенців туди, на лівий берег Дніпра, де є полонені, добре там навели паніку. Росіяни вже третю добу не знають, що робити. Сподіваюсь, їх ще чекають гарні сюрпризи. Ну, а ми давайте закинемо гроші волонтерам на збори, які бачимо.